Якщо вкусила бджола. Якщо людина не алергізована, вона здорова, то укус не страшний. Головне витягнути жало, не надавлюючи на нього, бо там у них є мішечок з отрутою, який пульсує, то треба його витягнути чимось гострим, з гострими кінчиками. Оса жала не залишає. Після цього протерти спиртом і прикласти холод. Якщо є щось антигістамінне, то прийняти. Небезпечно, якщо пчола вкусила в лице, шию, губи, язик, близько до дихальних шляхів і починає розпухати, важко дихати, ковтати, падає тиск, напухає язик, тобто починається анафілактичний шок. Треба негайно звернутися за медичною допомогою. Якщо ви або ваші близькі алергізовані, то треба з собою завжди брати противошокові препарати. Саме перше, що треба ввести, це адреналін в ногу, в квадріцепс. Потім, якщо є можливість, внутрішньовенно, преднізолон, дексаметазон. Якщо не можна в вену, то внутрішньом'язево. Якщо є бронхоспазм, то еуфілін внутрішньовенно 2,4%, 10 мл. Це допоможе уникнути каскада реакцій і спасе життя. Якщо вас вкусило в руку, то жгут і обколоти адреналіном місце укуса і швидку. Якщо ви раніше не мали алергії, то після укусу вона може розвинутися, так як виробляться антитіла на саму отруту. І слідуючий раз вона може бути. Або якщо один раз була слабка, то інший раз буде сильніший. Особливо бережно ставимось до дітей, тому аптечка та льод має бути у вас завжди і допоможе, якщо не вам, то тим, хто буде поруч. Слава Україні!